Пасха. Що ми знаємо про це християнське свято? Для багатьох Пасха – це паски та яйця. Цікаво, що ці кондитерські вироби випікаються лише один раз на рік, на Великдень. Звідки ж взялася ця традиція? Одним з найбільш улюблених культів язичників, слов'ян, був культ родючості, коли випікали паски у формі чоловічих фалосів, а жінки, які займалися приготуванням цих кулінарних шедеврів, імітували зачаття дитини та вагітність. Після цього вся сім'я повинна була з'їсти паску у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипаною насінням і обкладену яйцями для родючості землі, худоби, птиці та людей. Під час християнізації України і Русі слов'яни язичники чинили опір вченню Ісуса Христа. В основному язичники намагалися зберегти особливі елементи та атрибути своєї релігії, принісши свої обряди та звичаї до православної церкви, яка у свою чергу з кінця X до кінця XVIII століття вела запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами. Святити Пасху стало компромісом між православним духовенством та мирянами-язичниками. Таким чином, освячення Пасхи нібито нейтралізувало її магічний чаклунський ефект. Люди переконали, що можна їсти освячені паски, незважаючи на те, що Пасха не є християнським символом і, крім того, це ідолопожертва, яка суворо забороняється в християнстві. Амінь.